Більшість українців зараз виступає проти російської мови в офіційному спілкуванні. Саме такі дані опитування Київського міжнародного інституту соціології. шістдесят шість відсотків українців вважають, що російську мову потрібно усунути з офіційного спілкування, три відсотки за те, щоб ця мова набула статусу другої державної. Ну і на думку решти опитаних, російська мова може стати офіційною у тих регіонах, де цього захоче більшість людей. Зазначається, що найвідчутніші зміни у ставленні до статусу російської мови в Україні відбулися у південних і східних областях. Детальніше зараз про це будемо говорити із уповноваженим із захисту державної мови. Тарас Кремінь долучається до ефіру телеканалу «Київ». Пане Тарасе, мої вітання.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава. Пане Тарасе, ну от хочеться заакцентувати на цьому дослідженні, адже е, тут виходить ось така історія, що шістдесят шість відсотків українців проти російської мови в офіційному спілкуванні зараз, але двадцять чотири відсотки людей вважають, що російська мова може стати офіційною в регіоні, де більшість мешканців цього забажають. Втім, п'ятнадцять відсотків з них проти того, щоб російська мова стала офіційному в їхньому регіоні. Як ви можете оцінити такий парадокс і з чим насамперед ви його пов'язуєте?
Дякую вам. Ну, в першу чергу хочу сказати, що парадокс полягає якраз у тому, що у цьому запитанні, яке поставили соціологи до громадян України, є е, речі, які не прописані мовним законом. Хочу нагадати, що з дев'ятнадцятого року, відколи закон про мову набув чинності, єдиною офіційною, відповідно до мовного закону, є державна мова. І хочу нагадати, що аналогічно прописано і в десятій статті Конституції дев'яносто шостого року. Тому про жоден із статусів російської мови йти не може, тому що єдиною державною, офіційною є українська мова. Крапка. Але питання якраз у тому, що за ці роки, і в дев'яності, і в двотисячні, і в десяті роки, і соціологія це підтверджує, українці, ставши заручниками окремих політичних сил, голосували в тому числі і за те, щоби надати статус російський як регіональний. Хочу нагадати, що відповідно до закону дванадцятого року про засади державної мовної політики, який визнано неконституційним, в народі його ще називали законом Ківалова-Колесніченка, частина південних і східних областей України затверджували місцеві мовні програми, де надавали російській, а також румунській, а також угорській мовам статус мов регіонального спілкування, що, звичайно, суперечило Конституції і рішенням ка ес у це підтверджено. Але результати цього дослідження КМІСу є позитивні в кількох аспектах. Найголовніше, українці переходять і продовжують активно переходити на спілкування української мови, і що дуже позитивно, у південних і східних областях. Це в тому числі за рахунок ефективного державного мовного планування, державної мовної і регіональної мовної політики.
Сьогодні, до речі, іменинник Віталій Кім, він один із перших, хто на півдні затвердив своїм розпорядженням обласну мовну програму, і це дозволило нам розширити мережу мовних курсів на теренах міста Миколаєва і Миколаївської області. Аналогічна ситуація стосується нас Одещини і Херсонщини. До речі, на Херсонщині тридцять вісім місцевих програм із майже ста затверджених на території України. Аналогічна ситуація у нас на Сході. Але хочу підкреслити, що і тут роботи вистачає, тому що у нас є чотири області, де досі немає відповідних обласних програм. І серед них, до речі, є і Чернівецька область, де в компактному проживанні перебувають національні спільноти. Але разом із тим хочу сказати, що є у нас і одинадцять міст обласного значення, де так само немає ефективної, чіткої мовної стратегії. І в цьому розумінні хочу нагадати, що Харків для нас є принципово важливим, і тому міська мовна програма повинна з'явитися. На всю Харківську область у нас чотири мовні локації з опанування української мови, тому абсолютно не дивно, що і результати соціологічних досліджень якраз показують і те, що на Сході про російську не забувають. Ці речі треба абсолютно толерантно і коректно толерувати. Але хочу сказати і наступне. Власне, у висновках, які запропонували соціологи, провівши це дослідження, говориться і про те, що держава повинна мати сильнішу позицію в питаннях утвердження мовної політики. Тому я сподіваюся, що найближчим часом уряд затвердить державну мовну програму, якраз і передбачає створення мережі безоплатних державних мовних курсів, якими будуть охоплені категорії наступних громадян. В першу чергу ті, хто раніше не мали можливості опанувати українську мову, очевидно, йдеться про людей старшого віку. В тому числі йдеться про родини ветеранів, а також, власне, ветерани російсько-української війни, які хотіли би надолужити свої знання з української мови і, очевидно, взяти участь у конкурсах на заняття тих або інших посад в органах державної влади. Але хочу сказати, що ефективність державної мовної політики, вона абсолютно когерентна регіональній мовній політиці. Те, що у нас є півтисячі мовних курсів, це величезний позитив. сто місцевих програм – це величезний позитив. Українці свідомо переходять на українську мову, і що мені дуже приємно, українською переважно спілкується молодь, і вони задають величезний тон і в закладах освіти, і в місцях публічного спілкування, і в соціальних мережах, і про це ми говорили часом раніше. Тому позитивні зміни є, соціологія є украй е, успішною, але процес Посилення статусу української мови ми не зупиняємо, ми продовжуємо створювати кращі можливості і будемо вірити, що спільними зусиллями українська буде надзвичайно популярною і в Європі, і в світі, особливо зважаючи на те, який інтерес і до України, і до мови, і до українознавчих студій.
Сто відсотків. Так і буде, пане Тарасе, але тут ще важливо зрозуміти, от, зокрема, що ви зазначили і про молодь, що більше вони переходять саме на українську мову. І якщо простежити ось цей період з початку повномасштабного вторгнення до сьогодні, так, які от моменти, які фази ми спостерігали найбільш активного переходу на українську мову, тобто з якою етапністю це відбувалося? От можемо проаналізувати такий період, фактично в два, більше ніж два роки цього протистояння ворогу?
Я би взяв до уваги, напевно, декілька результатів досліджень.
Угу.
До Дня української мови в жовтні двадцять третього року ми оприлюднили результати досліджень Інституту контент-аналізу, які якраз засвідчили, що з початком повномасштабного вторгнення українських дописів в соціальних мережах, популярних в Україні, було значно більше, напевно, вперше за останнє десятиліття. Але хочу підкреслити, що в такому ж розрізі попрацювали наші колеги з європейських університетів, скажімо, Технічний університет Мюнхена, а також університет Інсбрука, де працюють мої колеги, соціологи і статисти, вони показали це в розрізі днів і навіть годин, що з двадцять четвертого лютого двадцять другого року з самого ранку ледь не дев'яносто відсотків дописів у соціальних мережах, популярних в Україні, я кажу про Facebook, про Twitter, про Instagram, були переважно українською мовою і, хочу звернути увагу, також англійською мовою, тому що справді громадяни України закликали світ надати допомогу, закрити небо, заблокувати рахунки Російської Федерації, підтримати зброєю, перекрити повітряний простір тощо.
Угу.
Ми це все пам'ятаємо і не забуваємо про це. Разом із тим, такі дослідження, вони є важливими і для розуміння внутрішніх процесів, що відбувається насправді з відновленням статусу української мови в Україні, незважаючи на її законний рівень, тому що століття лінгвоциду, переслідування, витіснень української мови усіх сфер суспільного життя, вони сьогодні заміняються кращими мовними практиками, і про це справді треба говорити. Тому така соціологія, вона є надзвичайно позитивною і незалежно від регіону України, від міста чи містечка, але переважна більшість громадян України і спілкуються українською мовою, і вимагають, щоб з ними спілкувалися українською відповідно.
Так, ну якщо оцінити е, сьогоднішні результати коротко, ну ми маємо шістдесят шість відсотків українців, за даними КМІС, так, е, вважають, що російську мову потрібно усунути з офіційного спілкування. Більше того, як ви зазначали, це вісімдесят чотири відсотки наймолодших респондентів наполягають на повному усуненні російської мови з офіційного спілкування. На сьогоднішній день це можна вважати е, нашою вже перемогою в мовному питанні?
Це перемога тільки в одній з битв. Перемоги будуть у нас тільки попереду, коли українською заговорять на всіх континентах, в тому числі і закордонні українці, які тимчасово перебувають і в Європі, і в країнах світу, де вони досить повільно переходять на українську мову, і мені прикро чути про те, що вимагають, щоб їм надавали освітні послуги російською мовою. Дуже хочу, щоб заговорили активніше українською етнічні українці, яких не менше двох мільйонів і на території поневоленої Російської Федерації, поневолених, території поневолених народів. Буду сподіватися, що українською буде чутно більше і в наукових колах, і серед політиків, які інколи, але все-таки продовжують спекулювати на мовному питанні. Але хочу наголосити, що питання статусу української мови – це питання національної безпеки, і про це сказано в рішенні Конституційного суду. І так само загрозливим є питання двомовності, яке, на превеликий жаль, толерувалося і в дев'яності двотисячні роки. Тобто сьогодні ми маємо українську панівною в усіх сферах суспільного життя, але, звичайно, для е, наступних наших успіхів і, звичайно, перемог у наступних битвах нам необхідна, конче потрібна державна мовна підтримка, нам потрібно посилювати захист української мови від садочка до університету, від університету до обласних адміністрацій державних підприємств. Ну і, звичайно, кращі можливості для опанування української мови. Курси, розмовні клуби, ну і, звичайно, україномовне середовище від соціальних мереж до телебачення і радіо.
Так, сто відсотків саме такою стратегією і будемо діяти і користуватися. Я вам дякую за те, що знайшли час і можливість поспілкуватися, долучилися до ефіру телеканалу «Київ». Уповноважений захисту державної мови Тарас Кремінь, нагадаю, спілкувався із нами. Спасибі.